Доброго ранку, примостились ми вже на гостьовому майданчику.
Доброго ранку, друзі!
У нас модні пані сьогодні.
Олена Стенчікова, стиліст-візажист Fashion Week в складі команди ID Fashion TV Channel та Ліза Чорна, ведуча Fashion Week в складі команди ID Fashion TV Channel. Доброго ранку, дівчата!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Нещодавно повернулися з Мілану. І потім через тиждень на Arab Fashion Week. Розказуйте, як там, як в Арабських Еміратах.
Ну, прежде всего, что хочется сказать, что с 2015 года в Дубае проходят не просто дни моды, а Arab Fashion Week – полноценная неделя моды, которая становится на одну линеечку с мировыми известными показами в Милане, Лондоне, Нью-Йорке, Париже.
Угу. Угу.
И в этом году представлены были не только арабские дизайнеры, но и международные. И особенно нас с Лизой порадовал детский показ. Это было потрясающе, захватывающе, дышать модой, как всегда.
Модні тенденції Мілан Fashion Week якимось небудь чином відрізняються від арабського?
Конечно, это совершенно другой мир, волшебный, восточный, захватывающий. В чем-то они разнятся, в чем-то они соприкасаются. Соприкасаются прежде всего в цветовой гамме. Это белый, черный, ванильный, изумрудный, синий, терракотовый.
Угу.
Соприкасаются, конечно же, во взгляде на макияж и во взгляде на прически.
Угу.
Это ньюд-лук, это ягодные губы, это легкая небрежность в волосах, ветер в волосах модный очень.
Угу.
И в чем разнятся? Конечно, в тканях. Это легкие летящие воздушные ткани, это шелка, шифоны, атласы, это гипюры, сетки, безумная вышивка золотом, серебром, цветными нитями, это камни, стразы.
Угу.
Ну, это просто что-то, нечто завораживающее, шик и блеск.
Угу.
Угу.
Да?
У нас є фото, давайте будемо переглядати, а ви будете коментувати.
Давайте подивимося, ви будете коментувати.
Это <laughs> показывается то, как мы работаем в любых условиях, в аэропорту,
Угу. Та ви що?
да, в гостинице. Мы работали даже с Лизочкой в Дубае Марин, просто на лавочке. Работаем в любых. Это бэкстейджи. Это дизайнеры Лаура Манчини, Джада Курти, Абет Махфуз. Безумная яркая коллекция Ультрашик. Это мы с Лизочкой как раз делаем макияж Дубай Марин.
Угу.
Боже, як гарно.
Очень нам понравился показ Аланут Алатия Брантия.
Ага.
Это было что-то потрясающее. Вышивка, принты животных, растительные принты, какие-то невозможные аксессуары на голове из фруктов, из
Угу.
Ага.
растений. Ну, это мы соприкоснулись с каким-то необычным внутренним миром дизайнера. Это был такой мини-спектакль.
Угу.
Ань, ще хотів тебе запитати, чи був присутній якийсь консерватизм? Все-таки це Арабські Емірати, чи не було ще якогось такого феєричного і сверхепатажного, наскільки я розумію?
Было.
Було все-таки, бачите, Емірати дивують.
<laughs> Да, да, были и абсолютно прозрачные платья на моделях, абсолютно было видно все.
Угу.
Это были и гипюры, и сетки, и платья с оголенными плечами, и с глубоким декольте, с глубокими вырезами. То есть арабский мир уверенно, да, шагает к европейским подиумам, к американским.
Все було.
Не было консерватизма, ничего не заметила такого.
Ліза, ти себе спробувала в образі, в ролі ведучої, в амплуа телеведучої вперше.
Ліза, не хвилюйся.
Скажи, будь ласка, як тобі сподобалося?
Мені дуже сподобалося, було дуже захоплююче. Я познайомилася з цікавими дизайнерами, побувала на бекстейджі, брала інтерв'ю у моделей, подивилася на роботи стилістів та візажистів.
Угу. Угу.
Мені дуже сподобалося.
Як воно бути по ту сторону екрану? Працювати з оператором, з мікрофоном?
Дуже цікаво, мені сподобалося.
А ти плануєш, хотіла пов'язати подальше свою професію майбутнє саме із цим?
Так, так, може.
З телебаченням?
Да, мені дуже сподобалося, це дуже цікаво.
А ти можеш зараз, ну, ми так розуміємо, ти спілкувалася не російською, не українською мовою, так?
Угу.
Англійською.
Англійською.
Англійською. А як це відбувалося?
Давайте це Донателла Версаче буде.
Ні, ні, не хочу. Давай.
А що, Донателла Версаче дуже гарна жінка, до речі.
Ну, давай, давай. Ну, давай, давай, яке-небудь там питання, як ти задавала там?
Ну, наприклад, how should a modern child look like?
Угу.
Ще how factory did you use?
Угу. Oh, we use different factories, and I'm perfect woman.
А якщо, наприклад, не знає англійську, бувало таке, що не знає людина англійську?
<laughs>
Ну, ні, всі знали англійську мову, да.
Всі знали, так? Хоч і ламаною, але відповідали, так?
Так.
Але ти готувалася, так?
Так, готувалася.
Складала питання там.
Так, складала питання, але мені допомагали.
Ну, все одно, знаєш, допомагали чи не допомагали, все одно перед камерою з моделями, з дизайнерами стоїш ти. Ну що ж,
Ліза, що сказати? Ліза мені схожа на якусь американську ляльку. Знаєте, яку продають? От схожа, до речі, ну, дійсно схожа. Що ще хотів запитати? Давайте моду трохи відкинемо. Як там було в самих Еміратах? Я просто з Анею спілкувався напередодні трохи, то вона розповідала, що вона їздила і за тканинами, і вона їй так все сподобалося.
Оленою.
Да, Арабские Эмираты мы немножечко увидели, увидели Дубай. В промежутках между работой это было совершенно немного времени.
Угу.
Угу.
Мы, естественно, походили по песочку, немножечко искупались,
Угу.
немножечко прошлись по улицам, по магазинчикам. Но это было настолько мало, мы в основном активно работали с Лизочкой, мы набирались опыта, мы с широко открытыми глазами впитывали все, что нам преподнес Дубай Fashion Week, Arab Fashion Week в этом году.
Угу. І чим пахне Дубай? От Мілан вже визначились з вами той раз, а Дубай чим пахне? От закрити очі, що перше?
Прежде всего, это эфирные масла, да, это пряности, восточные шлейфы духов.
Прянощами, мабуть. А, ефірні масла. Угу.
Угу.
Ну, это невозможно забыть. Это совершенно разные миры. Милан, Дубай абсолютно разные.
Угу.
В чем-то, конечно, они начинают соприкасаться, но это особый волшебный мир восточный, ни с чем не перепутать.
Чудово, просто з самого ранку модні тенденції, аромати, які, я сподіваюся, ви відчули із слів наших гостей. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до ранкової кави.
Дякуємо вам велике.
Дякуємо.
Дякуємо.
Ліза, ну я сподіваюся, що, знаєш, Катя Осадча вже має з Горбуновим піти в декретну відпустку, тому що в них роман, якщо ви чули, <laughs> то все буде добре. Я впевнений, продовжуй. Якщо тобі це подобається, то все буде добре.
Дякую.
Сказала, що це інші світи, і там, і там, але об'єднує всі світи мода сьогодні. І ми дуже раді, що це так. Якщо ви любите моду, любіть, ми її дуже любимо, особливо дівчата, наші фешн-гості. Це такі, вас вже треба, знаєте, сюди цепляти як спеціальні гості. Фешн, якимись там тканинами, Шанель, там набризкувати вас.
Мы с Лизочкой обещаем, что мы будем рассказывать после каждой нашей поездки, как мы съездили, что мы увидели, чему мы научились.
Угу.
Правда?
Все, дякую вам, дівчата.
Ну, а далі заняття з української мови. Дивіться.